Дівчат, вітаю! Сьогодні ми з вами розберемося, як в'язати стовпчики з двома накидами. Спеціально взяла жовтеньку ниточку таку для контрасту, щоб вам було більш зрозуміло. Робимо на наш гачок два накиди. Заходимо в наступний стовпчик, витягаємо нашу ниточку. Тепер пров'язуємо спочатку дві ниточки, потім беремо ось так, знов пров'язуємо дві, і ось так фінально. Ще раз показую. Зробили два накиди. Заводимо гачок в наступну, витягаємо ниточку. Бачите, в нас на гачку зараз 4 петелечки, так, 4 ниточки. Беремо ниточку, пров'язуємо спочатку дві петельки, потім беремо ниточку, пров'язуємо ще раз дві, і потім ось так робимо. Це називається <clears throat> стовпчик з двома накидами. Ще раз показую. Робимо два накиди, заходимо в петельку, витягаємо ниточку. На гачку, бачите, 4 ниточки, таких 4. Беремо, пров'язуємо спочатку дві, потім знов дві, і потім ось так робимо. Давайте ще раз повільніше. Зробили два накиди на гачок. Заводимо в наступний стовпчик, витягаємо ниточку. На гачку 4, бачите, у нас пров'язуємо спочатку 2, потім беремо ниточку, пров'язуємо ще раз 2 і ось так